Оце та музика, яку хочеться слухати, а не тільки під неї гоцати.
Скажи.
Це те, що ми з тобою неодноразово обговорювали.
Да, в попередньому ефірі.
Угу.
І видно, як працює Філатов. Ну, я взагалі вважаю, до речі, Філатова однією з небагатьох людей, я можу їх перелічити на пальцях, мені здається, навіть однієї руки, які є геніями свого часу.
Ага.
Філатов – це геній свого часу, тому що коли він...
Ну, він якісний продюсер.
Так, він це, але коли він це робив, розумієш?
<laughs>
Оце це продукт 10 років тому.
Ну, Аліно, давай будемо відверті. Тріп-хоп і, скажімо, ті музичні напрямки, які вони семплюють, використовують і все інше, вони ж теж виникли ще в 90-х роках.
Я зараз буду з тобою бадатись.
Просто в Україні, ну, бодатись, не бодатися, давай так, якісна, крута музика, на яку орієнтується цей продюсер, вона давно відома і вона зрозуміла. Так, але він гарно робить свою справу, я ж не заперечую.
Так. Ні, я не про те. Я про те, що він робив, зрозумійте мене правильно, в 10 років тому, це ще період початку саме війни, і, можливо, навіть і до війни, я маю на увазі до 2014 року, це все створювалось.
Добре, скажи про що.
На що були заточені тоді українці? На спільний культурний простір з Росією, на Баскова, Кіркорова, Потапа Насті, Потап і Насті і все інше.
З Росією.
І коли він виходить, Філатов виходить в український простір, ось це могло мати точно таку ж саму кар'єру, як Гіпнотюнс і всі інші перед цим. Тобто вони могли бути незрозумілими і піти в сміттярку, розумієш?
Так були ж в неї проекти. До ONUKI були ж проекти, просто вони не були, здається, вони якраз були англомовні, наскільки я пригадую.
От в чому прикол Філатова. Він зрозумів, в чому ця родзинка Жижченко Наталії, і він доклав ще свого саунду продюсерського, і плюс до того всього він зробив продукт, який був зрозумілим багатьом. Розумієш, до чого я? Типу він зробив класний, якісний продукт масовим. А ось це дуже важлива деталь.
Ну, я згоден з тобою щодо того, що дійсно якісна музика, українськомовна, стала модною, гостромодною і пішла в маси, показуючи, що українськомовна музика цілком собі перевершує якісь альтернативні пропозиції від росіянців, як би вони не намагалися це витиснути.
Так. Так.